Доброго дня, шановні колеги. Хочу вам показати, як пригружається привитий саджанець кизилу. О, то що вам, ну, я вам так скажу, що на ринку дуже багато кизилу непривитого. От, це ви можете чекати перший врожай 7, 8 років, 6 років. Ну, 6 це як мінімум. Ось дивіться, трьохрічка привитого кизилу сорт Семен. Дивіться, оце все бруньки. Зараз фокус спіймаю. Так. Ось бачите, це все бруньки. Це значить, що він вже буде квітнути. От дивіться. Це все вже брунька, що він буде квітнути. Тобто на наступний рік вже будуть на ньому ягоди. Оце вам така різниця між привитим і непривитим кизилом. Бачите.